Унікальність. І також навчаю, як її проявити в житті та в роботі. Насправді, знаєте, з практики бачу, що на розпаковку приходять настільки унікальні, настільки талановиті жінки, настільки в них всього багато, але через якісь моменти вони просто не дозволяють собі проявитися. І саме розпаковка їм допомагає в цьому і направляє трішечки, куди їм потрібно рухатися. Також, крім цього, я є засновниця інтернет-магазину Dia Woman. Це є чиста косметика, б'юті-консультант, і я дуже добре... І я дуже добре розумію, як поєднати зовнішнє і внутрішнє, щоб створити цілісний та гармонійний образ. І знаєте, ми сьогодні з вами поговоримо про те, як розпакувати себе, але розпакувати себе з любов'ю і впевненістю до себе.